У сьогоднішній добірці зібрані ігри, які на перший погляд об'єднує спільний фактор – бути уважним і швидким у своєму рішенні. Але при цьому кожна гра несе в собі додаткову навичку та розвиток, а саме логіку, мислення, пам'ять або дрібну моторику. До речі, розвивати та підтримувати вище перелічені когнітивні навички корисно не лише дітям, а й дорослим. А які ігри є у вас? Напишіть у коментарях, яка гра сподобалася. Кортекс – шикарна інтелектуальна гра. В одній коробочці задіяно розвиток багатьох навичок розвитку. Окреме задоволення – це тактильні картки. В комплекті 8 різновидів карток. Тренуємо візуальне сприйняття. Шукаємо дзеркальне відображення монстрика. Тренуємо швидкість рахунку. Рахуємо, у якому ласо найбільша кількість биків. Тренуємо логіку. Три кришечки якого кольору формують ряд. Тренуємо швидкість реакції. Предмет якого кольору зображений у притаманному йому кольорі. Тренуємо швидкість мислення. Підрахуйте кількість бананів, які мавпочка збере на шляху до корони. Тренуємо уважність. Який малюнок не має пари? І найоригінальніший тип карток для тренування тактильного сприйняття. Груселіно – гра, яка розвиває увагу, швидкість обробки інформації, пам'ять і вміння виключати. У грі потрібно якнайшвидше порівняти свою картку з ігровим полем і назвати персонажа, який відсутній на картці. Ось, наприклад, на ось цій картці нам не вистачає Груселіно. Глянемо наступну. Кого нам не вистачає? Порівнюємо. Ось дивимося зверху донизу, уявні лінії проводимо. Кажан є, сова, немає сови. Наступну картку ще оглянемо. Тут дивимось теж. Кажан є, сова є, лицар є, груселіно є, котик немає. Барабашка або привид Розумака в українській локалізації – чудова гра, яка подобається і дітям, і дорослим. Мета гри – методом виключення знайти правильну відповідь і схопити потрібний предмет. Можна починати вже з 2 рочків за спрощеними правилами. У грі є два типи карток – правильні і неправильні. На правильній картці нам потрібно знайти фігурку, яка точно буде співпадати з карткою. Ось, наприклад, у нас зелена пляшка, яку потрібно схопити. На неправильній картці нам потрібно схопити фігурку, яку ми виключимо. Значить, виключаємо барабашку, забираємо, виключаємо пляшку, бо вона невірного кольору. Виключаємо синій колір і виключаємо сірий колір. Отже, хапаємо крісло.
Добель – металева коробочка, яка містить 55 ігрових карток, на яких зображено по 8 предметів. При цьому кожна пара карт має лише один спільний предмет, який може відрізнятися розміром або кольором. Завдання – знайти цей предмет першим. Розглянемо кілька пар і знайдемо спільні предмети. У даній парі у нас спільний череп, у цій парі у нас буде спільне. Так, шукаємо, що ж у нас спільне. Павутинка. І у цій парі у нас буде спільне. Що у нас буде спільне? Бачите, картинки схожі, я не готувалася. Так, перевіряємо. Павутинки немає, динозаврика немає, ножиць немає, зелених плямок немає, олівця немає, знака стоп немає, спільний ключ. Ось так методом порівняння ми і визначили.
Perfection – гра складається з основи та 24 елементів, які дитина має швидко розставити у потрібні отвори. В комплекті є таймер, який можна виставити на різний час, або для початку вимкнути взагалі. Гра тренує очі, увагу, витримку, координацію, щипковий захват, вчить бачити силуети та образи, ну і, звісно, швидкість реакції, концентрацію на завданні при відволікаючих звуках, вміння швидко приймати рішення і стресостійкість.
Твініті – гра з підвищеною концентрацією уваги. Завдання серед 135 яскравих двосторонніх карток з неймовірними візерунками знайти дві однакові і схопити їх. Ось, до прикладу, це стопка наша, це стопка нашого суперника. Беремо картку, перевертаємо її і шукаємо, чи є така ж на ігровому полі або на стопочках. Немає. Беремо наступну, і ми бачимо, що така ж картка є у стопці суперника, і швиденько хапаємо собі. У грі зорово-моторна координація прокачається на 100%, а маленьку металеву коробочку зручно буде взяти з собою. Ізомагія – магічна гра, в основі якої лежить малювання по точках. На картках з завданнями зображені символи, які потрібно знайти та з'єднати лініями на ігровому планшеті та якнайшвидше зрозуміти, що ж там намальовано. Гра розвиває зорову увагу, просторове та образне мислення. В комплекті 4 ігрові планшети, З однієї сторони планшети кольорові, на звороті чорно-білі. Живі картинки. Картки у грі двосторонні. Малюнок на обох сторонах на перший погляд однаковий, але має одну відмінність, яку потрібно помітити при перевороті. Під час гри ведучий перевертає одну з карток у центрі столу, а гравці здогадуються на швидкість, яку картку перевернуто і що на ній змінилося. Можливо, у хатинці увімкнули світло, можливо, прокинулось цуценя, можливо, сонечко вийшло за хмарки, або клоун раптом засумував. Це швидка гра, яка розвиває пам'ять, уважність, здатність швидко думати в умовах змагання. I Spy – чудова гра на пошук предметів. Але тут, на відміну від попередніх ігор, ми шукаємо необхідний предмет не на картці, а у мисочці, де вона заховалася серед 127 інших кольорових предметів. Картки у грі двох рівнів складності. Кольорові, де ми шукаємо точно такий самий предмет, або чорно-білі, де ми шукаємо предмет будь-якого кольору.
Пікебу – дуже приваблива для малечі гра з привидами, яких потрібно одягати у певний одяг. У грі гравці намагаються складати швидкі комбінації та використовувати своїх привидів, щоб налякати мешканців у потрібній кімнаті. Гра розвиває логіку, увагу і швидкість реакції. Розглянемо одне з завдань. У нас ми бачимо привида з відкритими оченятками в оранжевому одязі. Отже, ми беремо ось такого привида, одягаємо йому оранжевий одяг, і нам потрібно налякати хлопчика маленького, якщо він на картці не спить, бо привид у нас денний. Дивимось, на картці хлопчик бавиться, не спить, отже, ми його і лякаємо. Інший тип завдання. У нас привид денний, одяг у нього зелений, він має налякати дівчинку, яка не спить. У нашому випадку дівчинка спить, значить він її не лякає. Ми маємо налякати, значить, когось, хто не спить у кімнаті такого ж кольору, як і одяг у привида. В нашому випадку це буде котик. Лякаємо бу котика. Завдання гри Містерікс – знайти чужинця на картці. Така гра відмінно розвиває увагу, вчить виключати фоновий шум, концентруватися, швидко обробляти інформацію, лінійно відстежувати. Зараз ми з Матвійком будемо шукати, що ще є зайвого на картках. Матвійко, що є зайвого на цій картці?
Шкарпетка.
Чому вона зайва?
Бо тому що то все їжа, а шкарпетка це не їжа, а це одяг.
Угу. Так, це все овочі і фрукти, правильніше, напевно. Так, що тут зайве?
Ой, яблуко.
Угу.
Бо то все листочки, а то є яблуко.
Так, що тут зайве?
Отут що зайве зараз? Оце.
Ні, це шарфик, це теж одяг. Шукай, що зайве. Я знайшла скоріше за тебе. Ось каченятко.
Каченя, так.
Що тут зайве серед смаколиків? Давай швиденько шукаємо. Серед смаколиків. Динозаврик.
А я тут бачу корабель.
Угу. Серед рибок що в нас зайве?
Щітка!
Так.
Занімалка. Гра на розвиток уваги, швидкості реакції, пам'яті і вміння зосереджувати. Під час гри гравцям роздається по 5 карт. Ось у нас, до прикладу, двоє гравців. І по центру кладемо картку плутаницю. Переглядаємо картки, які маємо на руках, звіряємо їх з карткою плутаницею і бачимо, що є у нас спільна панда. Переглянемо ще картки суперника. Тут у нас бачу спільна кенгуру і дельфінчик.
Difference. Основна суть гри – пошук відмінностей на швидкість. У центрі столу кладеться картка малюнком вверх. Завдання гри – знайти відмінність між своєю карткою і карткою в центрі столу. Оскільки у нас 4 картки, у нас буде умовно 4 учасники, ми будемо шукати відмінності між їхніми 4 картками і цією. Це не так просто, бо на перший погляд картки однакові. Матвійко нам зараз допоможе знайти ці відмінності. Отже, шукаємо відмінності на ось цих двох картках. Матвійко, покажеш нам?
Ковпак.
Колір ковпака відрізняється.
Ковпака.
Добре, що відмінного між цими двома картками?
Окуляри. Тут дівчинки вдягнені окуляри, тут не вдягнені.
Угу, так, тепер цих дві картки. Що у нас тут відмінного? Хто перший знайде? Ти чи я?
Очі. Тут відкриті, тут закриті.
Очі тут відкриті, тут закриті. Добре, і останній набір карток.
О, картина квітів. Тут не квіти, тут верх.
Угу. Квіти розвернуті вниз, а тут квіти розвернуті догори. А ви б знайшли ці відмінності? В комплекті маємо 4 типи карток. Запам'ятати відмінності дуже складно.
Завдання учасників гри Зауберкрейсел – розглянути зображення у чарівній дзизі і найшвидше знайти на столі картку з таким самим зображенням та першим покласти на неї фішечку. Це справжня магічна гра, де рухома дзига заворожує всіх, особливо власний зір. Зараз спробуємо. Розкручую чарівну дзигу. Матвій, що це? Відгадуй. Матвій вважає, що це...
Я доця.
Так, зупиняємо.
Так.
Бачите, перша його спроба була невдала, а потім все-таки він вирішив правильно.
Детективний клуб – це бюджетна гра з великим ігровим полем, а це означає ще більше уваги та ширший кут огляду, який так важливо розвивати у дітей.
Завдання гравців – віднайти зображення з картки на ігровому полі і позначити його фішечкою. Хочу вибачитись за те, що деякі ігри показала російською мовою. Зараз таких у продажі немає. Ми продаємо або українські локалізації, або ігри, які завозимо з Європи. У мене домашні ігри, які я закупила ще раніше. Тому показую те, що у мене є.